Вітаємо! Чи готові ви до перевірки стану військового обліку на вашому підприємстві? Працівники ТЦК та СП можуть прийти в будь-який момент, і якщо у вас не буде всіх необхідних документів, ви можете отримати штраф до 60 тисяч гривень за кожне правопорушення. Головна проблема, з якою стикаються багато підприємств, це ігнорування або неправильне ведення військового обліку. За статистикою, велика кількість підприємств не дотримується цих вимог, що призводить до масових штрафів з боку ТЦК, а потім судових процесів щодо оскарження цих рішень. Найчастіше підприємства не подають інформацію про військовозобов'язаних співробітників до ТЦК або ж не перевіряють їхні військово-облікові документи. Однак судова практика показує, що підприємства, у яких документи приведені до ладу, отримують позитивні рішення на свою користь. Хто у вашій компанії відповідає за військовий облік? Для цього необхідні спеціальні знання, а також підтримка постійного зв'язку з ТЦК та СП. Якщо у вас немає відповідного фахівця, то ви не можете і забезпечити ведення обліку. Навіть якщо все налагодити, поступово воно розлагоджується. Знайомо? Якщо так, знайте, це не причина ризикувати отриманням штрафу. Ми можемо допомогти. Ми надаємо комплексні рішення для підприємств. Проведемо аудит стану військового обліку, підготуємо всю необхідну документацію, включаючи накази, графіки та журнали відповідно до вимог законодавства. Допоможемо у комунікації з ТЦК. В умовах сьогодення важливо пам'ятати, що успішний бізнес – це не тільки про продажі та прибуток, а й про правильне ведення внутрішніх процесів, таких як військовий облік. Наше завдання – допомогти вам побудувати надійну систему обліку, яка буде працювати на вас і захистить від можливих ризиків. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити корисні поради та важливу інформацію. Та пам'ятайте, правова допомога завжди на зв'язку, щоб підтримати ваш бізнес і допомогти вам зосередитись на його розвитку.